Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про наші видатки і чому видатки не витрачаються під час війни на потреби воєнного часу, на забезпечення військових, зброї, перш за все, військових необхідної кількості. Я зробив декілька досліджень і наштовхнувся на проблему, що Україна вже фактично 12-й рік веде війну, і 12-й рік у нас бюджет складається збільшенням потреб мирного часу, тобто жодного разу не переглядався бюджет витрат з урахуванням закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Зроблю таку невеличку діаграму видатків, витрат бюджету. Одна з показників – це загальні витрати, витрати на оборону та безпеку. Звертаю увагу, що тут закладено цифри оборона і безпеки, тобто не тільки на потреби оборони, а й на внутрішні потреби безпеки, силових структур, СБУ, поліції. Як заявив Клименко, що з 170 тисяч поліцейських в Нацгвардію, саме в бойові підрозділи пішло воювати лише 6 тисяч. Тобто це невелика якийсь відсоток, який виділяється саме на оборону, але більшість іде на внутрішню безпеку, там, на кайданки, на нові автомобілі, автозаки і таке інше. Тобто співвідношення потреб мирного часу, це я взяв мінімальне, тобто воно ще більше в сторону збільшення мирних потреб. І ми бачимо, що постійно мирні потреби от в відсотковому відношенні збільшувалися. Якщо взяти фактично вже коли був прийнятий закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в 2022 році, збільшення мирних потреб відбулося на 320 мільярдів, і фактично це плюс 21%. В 2022-му, в 2023-му плюс 600 мільярдів, 28%. Збільшувалися витрати на мирні потреби. Це коли став діяти закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, в якому зазначено, що зміст мобілізації – це переведення економіки, національної економіки і системи державного управління на потреби воєнного часу. В червні 2022 року Кабмін розглядав можливість скорочення, було навіть проект, вони презентували про скорочення, там, якщо інспекторів взагалі планували скоротити на 82% з 54 тисяч до 10, Скоротити вдвічі міністерства, але оцей суцільний дощ, суцільна допомога в вигляді кредитів або грантів зупинила їх, і вони продовжили витрачати на мирні цілі. Ми питаємося, чому у нас немає перемоги. То тому що у нас фактично тил не працює на солдата, не працює на війну. От я зараз поставлю маленький уривок, це слова Білецького, як витрачаються кошти і як забезпечуються потреби РЕБ, РЕР, БПЛА. Лише 20%, п'ята частина, він там говорить, витрачається з державного бюджету. Все решта – це волонтерка.
Ви ж розумієте, це обман, що воює солдат, воює країна. Якщо країна не воює, то солдат, ну, не витягне, ну, що б ви не робили. Ну, тобто, цей хаос, ну, безумство, ну, це так всі на фронті сприймають, хаос, безумство, яке відбувається в Міністерстві оборони і так далі, з цими закупівлями. Ну, і, ну, ми отримаємо, ну, реально, та, ну, навіть не п'яту частину, яка нам необхідна по, наприклад, дронам. Постійні. Закупили FPV, немає дронів розвідки і спостереження.
Від держави маєте на увазі?
Є дрони розвідки і спостереження, забули закупити FPV, НРК і так далі і тому подібне. Так? Ну, і держава повинна, мабуть, попрацювати в цьому напрямку. Не тільки Збройні сили, ну, говорити про те, що там Збройні сили, так, окей. Але Збройні сили – це сили і засоби. Ну, сили – це люди, а засоби – це засоби. І засоби, ну, вже смішно, що це субвенції міст або волонтерська допомога, ну, і так далі, і тому подібне. І все рівно ми не перекриваємо не те, що на 50%, ну, на третій рік війни.
Ну, про здобутки підрозділів БПЛА. От яскраво говорить, ну, вже наводив, до речі, Мадяр наводив, що в лютому місяці було знищено 36, майже 37 тисяч живої сили ворога. Ну, санітарні втрати – це живими, верніше, мертвими і пораненими. З них 20 тисяч – це знищено підрозділами БПЛА. Я от знайшов статистику, є у ворога воєнний медицинський журнал, і от за березень 25-го року вони провели опитування 5813 військових поранених, і з їх пояснень враження опитаних поранених складає 4% це від стрілецької зброї, артилерія 20,5% і 75,5%, 4390 опитаних, це враження БПЛА. Тобто роль враження живої сили противника підрозділами БПЛА, ну, важко недооцінити. І Це не шалені суми. Вже неодноразово говорив, що потреба підрозділів БПЛА, да, десь близько 20 мільярдів. У нас постійно, от я ж наводив цифри за 22 рік збільшення. Знову ж кажу, це дуже, дуже, так скажемо, приблизні цифри, тому що видатки я не порахував зведений бюджет, це видатки загального бюджету, ще місцеві бюджети, які витрачаються, але я не можу порахувати, ну, скільки там було закупівель саме на військові цілі, тому не надавав. Тобто потреби, витрати на мирні цілі ще більше. І от, щоб не бути голословним, я просто наведу також пояснення щодо забезпечення саме зброї Сил оборони. Камишин рік тому назад, да, 15.04, заявляв, що бюджет оборонних закупівель коштами державного бюджету у 2024 році становить 6 мільярдів доларів. Це при тому, що от заява була також Камишина, український оборонний комплекс здатен виробляти до 18-20 мільярдів на рік з власної зброї. Тобто у 2024 році було профінансовано на третину вироблення власної зброї. У нас постійно збільшуються витрати на мирні цілі, збільшується зарплатня чиновників. Я про це трохи пізніше поговорю. Зараз щодо витрат. Тут буквально нещодавно, в березні місяці, заява Українського інституту майбутнього. Україна випустила зброї власного виробництва на 10 мільярдів за 2024 рік. Пам'ятаєте, Камишин говорив, виділили 6 мільярдів, потенціал 18-20, тобто збільшили з урахуванням тиску і фінансування бізнесу, волонтерства ще плюс 4 мільярда доларів і витягли на 10 мільярдів. Виробничі потужності українського ОПК за 2024 рік рекордно зросли вшестеро, а могли б зрости ще більше. І випуск оборонної продукції за рік зріс з 3 до 10 мільярдів при завантаженні підприємств на рівні 30-40%. От ще одна свіжа заява Камишина щодо фінансування БПЛА, конкретно FPV. За словами Камишина, Україна може виробляти більше як 5 мільйонів FPV-дронів на рік, але минулого року виробила лише близько 2 мільйонів, оскільки українського оборонного бюджету не вистачило на контрактування спроможностей. Ми не виходимо навіть на половину потужностей, які у нас є. Нашого бюджету оборонного не вистачає на Контрактування тих спроможностей, які в нас уже є. І це вдвічі болючіше мати спроможності виробити, але не мати достатніх коштів це закупити, пояснив Камишин. Так, ну от де криється корінь зла? Бюджети мирного часу реплять, зарплатня збільшується, а на закупівлю зброї під час війни немає коштів. Хто винен? От хто не виділяє кошти під час війни, під час закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію? Ще раз кажу, є можливість виробляти втричі більше, виділяється менше 10 мільярдів. Можливо, за рахунок застосування новітніх технологій випалити живу силу і техніку, зберегти життя воїнів, золотий запас українських патріотів. І на що витрачаються кошти? От давайте подивимося. Зарплата чиновників у 3-10 разів вищі за середню по Україні. Минулого року середня зарплатня в Україні складала 21,5 тисячі гривень. При цьому оклади держслужбовців зросли на 49%. В середньому сягають 54,4 тисячі. При цьому, за даними дашборду Міністерства фінансів, середня зарплатня керівництва державних органів за січень 2025 року складала Держфінмоніторинг 423 тисячі. Ви уявляєте, 423 тисячі отримує керівник Держфінмоніторингу. Я нагадаю, що за повідомленням Олени Думи, це керівництво АРМА, по їх провадженням, по їх розслідуванням, по кримінальним провадженням, які вони відпрацьовують, активів по цим фігурантам знайшли за кордоном на 110 мільярдів доларів. От працює Держфінмоніторинг, отримує 423 тисячі, 10 тисяч доларів зарплатні і ну, так скажемо, фукали, да, 110 мільярдів чиновників от зараз в Верховній Раді розслідуються справи, провадження у відношенні 1/10 частини Верховної Ради. Десята частина під кримінальним провадженням. І от ті розслідування, які зараз проводяться, звичайно ж, це ж не у відношенні тимчасово переміщених або пенсіонерів. Про пенсіонерів також поговоримо. От 110 мільярдів вивели чиновники, які зараз під кримінальним провадженням. Вдумайтесь просто в ці цифри. Секретаріат Національної тристоронньої соціально-економічної ради 232 тисячі зарплатня. Навіщо взагалі такий орган?
Ну, от зараз під час війни це велика потреба в цьому секретаріаті. Національне агентство з питань запобігання корупції 230 тисяч, Державна податкова служба 211 тисяч, Державне агентство розвитку туризму 202 тисячі, Апарат Верховної Ради 198 тисяч. І що саме цікаве, знову ж таки, за інформацією Національного агентства Державної служби України, за даними уряду, кількість чиновників скоротилася на 30%. Але фонд оплати праці зріс на 188 мільярдів. Скорочують для збільшення. Ну, я вам вже неодноразово наводив, у нас це ж беруть чиновників з статусом державного службовця. Їх 157 тисяч в Україні, 30 тисяч вакансій. От вони скорочують вакансії, шалене скорочення 30%, а фонд оплати праці збільшується. Навіщо скорочувати, щоб збільшувати видатки? От можете пояснити? От хтось може мені взагалі пояснити, навіщо це робити? І скільки можна знущатися, коли гинуть українці, гинуть воїни, коли необхідно виконувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а держава постійно витрачає, збільшує витрати мирного часу і скаржиться, що Захід нам не допомагає. Да вони ніколи не будуть допомагати, якщо ми самі не наведемо лад в країні. Ніхто не буде дивитися на цю країну Папуа Нова Гвінея. Іде війна. Запроваджено стан мобілізації. Закон прийнято. В законі записано зміст мобілізації, переведення економіки, національної економіки, системи державного управління на потреби воєнного часу. Іде 12-й рік війни, іде 4-й рік повномасштабного вторгнення. Держава не виконує закон. Кажуть вам, дайте 20 мільярдів доларів підрозділам БПЛА, і вони знищать ворога, випалять їх 75%. Знищення – це БПЛА. Дайте трохи грошей, перестаньте красти такими шаленими, ну, люди добрі, вас же ж кара настигне. Ви цього не розумієте чи що? Ви схаменіться. Сьогодні будемо проводити якраз передачу про план перемоги. І тема передачі «Чому Збройні сили фінансуються лише на 20%, забезпечуються необхідними потребами у зброї лише на 20%, маючи потужності, маючи гроші, чому збільшуються потреби мирного часу і не фінансуються Збройні сили України? Чому ми не націлені на знищення ворога? Чому ми націлені на тримання посадок? Слава Богу, зараз уже ця політика потроху міняється, але не так швидко, як хотілося би. І ціна зволікання – це ціна життя найкращих синів України. Це ціна нашої перемоги. Тому зменшуємо державний апарат. Я наведу статистику щодо скорочення Необхідного скорочення. Ви знаєте, що в нашій ініціативі «7 кроків до перемоги» ми пропонуємо скоротити на 80%. Нещодавно Ярослав Романчук дав свою аналітику і запевнив, що можливо скоротити на 70%. Нагадую, що в червні 2022 року держава, уряд були готові скоротити на 80% інспекції, на 50% міністерства. Тобто потенціал для скорочення є. Не оця імітація збільшення видатків і демонстрація про нібито скорочення на 30%, а реальне скорочення, перенаправлення згідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію на потреби воєнного часу, на забезпечення воїнів всім необхідним, щоб вони в безпеці знищували ворога, щоб співвідношення було таке, як у підрозділів БПЛА, 1 до 1000, один співробітник підрозділу БПЛА коштує 1000 знищених ворогів. От в телеграм-каналі Мадяр засвідчив, що в березні вони знищили 5500 цілей, при цьому 1700, більше 1700 ворога, тобто живої сили. І нещодавно в своїх інтерв'ю Мадяр сказав, що співвідношення втрат ворога до бійців БПЛА птахів Мадяра 3 втрати до 1500 ворога. І от держава чомусь не хоче знищувати ворога, а хоче витрачати на себе коханих, на створення благоустрою чиновників, на задоволення їх надмірних бажань по зарплатні за рахунок боргів і, що саме важливе, за рахунок життя українців, за рахунок воїнів. Тому повертаюсь до нашої ініціативи «7 кроків до перемоги». Підтримуйте ініціативу, поширюйте. Ми маємо скоротити державний апарат, ми маємо провести реформу в армії, ми маємо замінити політичні еліти, які не знаються і не розуміються, що робити під час воєнного стану, під час війни. Ми маємо переналаштувати економіку, створити умови для бізнесу, позбавитися надмірних регуляцій, особливо під час війни, дати можливість бізнесу створювати і допомагати, знищувати ворога, а чиновники мають не заважати. Вони мають іти або в приватний сектор, створити додану цінність, або іти воювати, проявити свою державницьку позицію. Нам не потрібні такі чиновники, які витрачають, безмірно витрачають бюджет, не вгадують, куди направляти кошти. Я про це ще скажу. А наостанок хотів вам нагадати про наших пенсіонерів.
які отримали надмірні пенсії і не хочуть виконувати присягу. У нас було от порівняно з 24 роком, да, виділили на пенсії 638 тисяч, з них 5 мільйонів 500 тисяч пішло на отримання звичайної пенсії, це 518 мільярдів, і 780 тисяч спецпенсій по 120 мільярдів гривень було виділено. П'ята частина отримала 780 тисяч. Оце ж вони отримують зарплатню по 300, по 400 тисяч, а потім вони отримують спецпенсію і не виконують присягу, не хочуть іти воювати, хочуть просто потім гарно жити за рахунок нашого майбутнього і за рахунок життя українців. Так не має бути. Тому підписуйте петицію «7 кроків до перемоги», об'єднуємося. І треба бити. Ми маємо перемогти зовнішнього ворога, а для цього ми маємо перемогти внутрішнього ворога, який не хоче нашої перемоги, який повіс на нашій перемозі з гирями, висить. З цими гирями ми не отримаємо бажаної перемоги. Приєднуйтесь, стаємо єдиним рухом і вимагаємо перерозподілу бюджету і виконання закону про мобілізаційну підготовку не тільки для цивільних, але й для чиновників. Це перш за все для них закон. Переможемо, якщо ми будемо єдиними в нашому вимогах і в нашій підтримці воїнів. Тил має допомогти армії перемогти. Це наша спільна справа. Слава Україні!